Добрий вечір, друзі. У нас новий проект подкаст з Кулаковською Анастасією. Це розмова буде про все. Розмова про те, як на власному досвіді виховувати дитину. Перше питання – істерика. Як ти це поясниш?
Ну, зазвичай у нас істерики проходять, ну, насправді не дуже часто. Але коли вони з'являються, ти просто в ступорі і не знаєш, що з цим робити. А Теодор, він у нас така дитина, від якої не дуже багато проблем. Я навіть можу сказати, що це дуже така щаслива дитина. Ну що, як ракурс?
Ракурс чудовий, да, нормально. Та можеш продовжувати, я дивлюсь далі.
Да?
Може, з цього?
Це щаслива дитина, і від нього, ну, дуже мало якихось там неприємностей. От. Але коли ці істерики, от я можу розказати, що сталося сьогодні. Ми гуляємо по місту, я, Теодор, Борис, папа Теодора, інтерв'ювер мій, так званий. Все чудово, все всім подобається, Теодорчик їде на колясці. І коли ми повертались додому, Теодор вже не хотів їхати на колясці, але він не хотів іти, і він захотів іти до мене на руки. Так як ми вже проходили біля 18 кілометрів, я вже просто не змогла його взяти. У мене боліла спина, болів живіт, але Теодору це не заважало. І він почав плакати. Бере його Боря на руки, він ридає, садимо в коляску, він ридає, він не хоче йти ножками, він просто хоче бути тільки в мене на руках. А я його довго нести не можу, а нам ще йти там пару кілометрів до готелю. І що ми з цим не робили, і як би ми його не забавляли, і не відволікали там якимись бананами, там, печенням, соком, йогуртом, неважливо чим, він не заспокоювався, поки я його не брала на руки. І останні там пів кілометра я вже його несла, і в мене вже просто батарейка сіла, не було сил, але я розуміла, що я роблю це для того, щоб заспокоїти дитину і щоб його, як зараз кажуть, ментальне здоров'я, воно для мене набагато важливіше, чим моє самопочуття на даний момент. Отак ми боролися сьогодні з істерикою.
Щоб сказати, що ми її зупинили, ну так, ми її зупинили, але на його правилах. Ми пішли йому на зустріч. Як надалі буде, ще не знаю. Напевно, ми вам будемо знімати декілька нових проєктів з новими сюжетами і з новими обговореннями тем дітей, дорослого життя, роботи, декрету, взаємопочуттів і, можливо, ну, про все інше розкажемо пізніше. Буде такий невеличкий сюрприз для вас. Угу.
То підсумуйте, будь ласка, Анастасія. А ну, з цього ракурсу.
Та не щось.
Та ні, нормас. А, що ти скажеш? Це був протест?
Да, я думаю, це був протест, або це було вираження себе. Він хотів чомусь саме до мами. Ну, ще ми скажемо, вичитали, у нас є один товариш, дуже розумний чоловік. А ми іноді йому дзвонимо і консультуємось, такий друг наш. То він нам каже, що насправді це він робив вибір. Ми йому даємо вибір зараз і кажемо, ти хочеш до мами? Він каже, так. Ти хочеш до тата? Він каже, ні. Тому він вибирає. І це був протест. Може, і не був, не знаю.
То це нормальна поведінка?
Ну, та ні, це не зовсім нормально, але для його віку це період його зростання. І, напевно, треба його трішки перетерпіти. Він пройде обов'язково.
Дякую.
Я дякую, гарного вечора.